Конкурс краси, таланту, чарівності був проведений серед працівниць філії Вільногірський гірничо-металургійний комбінат напередодні Міжнародного жіночого свята восьме березня. За звання пані В Г М К боролися десять конкурсанток, представниць різних підрозділів підприємства. Через карантинні обмеження конкурс проводився у незвичайному форматі. Деякі етапи були проведені онлайн. Наприклад, конкурс візиток My Way, де кожна учасниця представила себе. Від першого враження залежить багато, тому конкурсантки проявили творчий підхід, вигадку і фантазію. У наступному етапі «Я така єдина» дівчата хизувалися своїми талантами. Тут було все – і гумор, і лірика, і рукоділля, і хореографія, і вокал. Найкраща хустка – така назва наступного етапу. Незбагненне диво – українська хустка. Кожна учасниця продемонструвала вміння красиво і оригінально зав'язувати хустку. Конкурс закусок проводився в дзеркальній залі Палацу культури та спорту «Металург». Всі десять учасниць не тільки смачно приготували різні види закусок, а й ефектно оформили їх і презентували. Тут були справжні шедеври кулінарного мистецтва. На дефіле конкурсантки в дивовижних вбраннях виглядали зовсім як професіонали. Головне завдання цього конкурсу – не вибрати найкращу, а розкрити індивідуальність кожної. Оцінювалося все – артистизм, вміння впевнено дефілювати і, відповідно, поводитися на сцені.
Close my eyes underneath the spotlight. Baby, you can try underneath the spotlight. Close my eyes underneath the spotlight. Baby, you can try underneath the spotlight. You're so high. Do you think of my heart? Do you have the time? Do you think of my heart? Hey, I need a love right now. I need a need, need a love right now. Hey, I need a love right now. I need a need, need a love right now. Hey, I need a love right now. I need a need.
Всі етапи конкурсу оцінювало об'єктивне журі на чолі з директором Вільногірського гірничо-металургійного комбінату.
Во-первых, я хотел бы сказать о своем впечатлении о самом дворце. Сказать, что это классно, это ничего не сказать. Это великолепно. Я очень благодарен, наверное, всем тем, кто работал до меня на, э, в руководстве комбината, о том, что они заботились о таком дворце, о том, что он функционирует. Теперь о самом конкурсе. Ну, во-первых, э, могу выразить сожаление о том, что м, этот э, коронавирус несколько, ну, помешал, вернее, я бы сказал так, пытался помешать проведению этому конкурсу. Но мы его провели, провели его великолепно. И знаете, что хорошо? То, что вот люди, которые вчера, или, вернее, даже сегодня работали, кто-то занимался своей непосредственной работой, кто-то там был в лаборатории, одна конкурсантка была на ТЭО работает и так далее. Они преображаются, они преобразились, они стали совсем другие. То есть, э, ну вот это свойственно, наверное, только женщинам. Они мгновенно становятся красивыми. Это замечательно. То, что они сделали свою презентацию, показали свои умения, это вообще замечательно. Э, Ну, жюри вообще находилось в каком-то таком привилегированном положении. Мы даже попробовали все это. Я вам скажу, сложности были с тем, чтобы определить, что лучше. Ну и последний конкурс э, дефиле, конкурс «Грация» показал, что я могу красиво себя подать, выйти красиво. Замечательные все платья были. Они опять-таки все разные. И я уверен сто процентов, что наши женщины, наши девчата лучше всех.
Дівчата порадували своєю чарівністю, граціозністю. Журі під час оцінювання конкурсу довелося нелегко. Всі учасниці були гідні титулу пані В Г М К.
Дуже складно було е, оцінювати кожна із конкурсанток е, індивідуально, кожна конкурсантка трудівниця, майстриня. Я в складі журі вперше, тому було надзвичайно складно. Але ми з цим впорались. Думаю, оцінювання було максимально об'єктивним. Члени журі між собою не пересікались, так як оцінювали онлайн, а вже останні конкурси оцінювали індивідуально, ну, разом. Тому всіх хотів привітати, всі конкурсантки пані, кожна в своїй номінації, всі великі молодці, умниці, тому всіх вітаю. І хотів би скористатись нагодою привітати з наближаючим святом восьме березня, побажати всім гарного настрою, щоб всі мрії збувались.
Всього представлено десять номінацій, серед яких пані досконалість, пані чарівність, оригінальність, грація та інші. Переможених в цьому конкурсі немає, адже кожна учасниця отримала нагородну стрічку, квіти, грошову винагороду та своє звання. Крім цього, на сторінці Facebook «Культурно-спортивне життя В Г М К» було оголошене голосування на звання «Народна пані». Нею стала Наталія Горденко. А корону переможниці та головний титул пані В Г М К присвоїли Людмилі Дрозд, робітниці Центральної заводської лабораторії.
Я серьезно не ожидала. Все девочки такие достойные, все, все с такими талантами, все Творческие, у всех своя харизма. Я вообще как бы сочувствую судьям, которым пришлось выбирать из десяти человек самую лучшую.
Людмила, конкурс состоял из нескольких этапов. Какой оказался для вас самый сложный?
Для меня всегда самый сложный конкурс, где надо выбрать что-то одно, <laughs> например, визитка и талант, где у меня много видео, например, было, я песенный свой вокальный талант представляла. Надо было выбрать в течение одной-двух минут, <laughs> то есть я понимаю наше телевидение. Спасибо огромное, выбрали лучшие, выбрали лучшие кадры.
Кто вас поддерживал на протяжении этого конкурса всего?
Конечно, меня поддерживала моя семья, мне все помогали, все меня вдохновляли. Большое спасибо хочу сказать коллективу, опять же, начальнику Игорю Сергеевичу Мазному, моей начальнице Черныш Лилии Викторовне, которые понимали, что я ухожу с обеда, потому что я участвую, репетирую. Ну, видно, все было не зря.